Розпочали ми допуск тестування о дев'ятій тридцять. Обов'язковими документами, з якими абітурієнт приходить до екзаменаційного центру, це є паспорт і сертифікат. Відбувається ідентифікація кожного учасника відповідно до списку, загально відповідно до паспортного документу. На одному з пунктів учасник все-таки на десять хвилин запізнився, тому він втратив можливість проходити тестування, складати іспит в цьому році і лише в наступному році має знову реєструватися і слідкувати за часом відповідно. Новим є те, що розподілено проходження тестування на два етапи. Перший етап – дві години. Наші учасники складали тестування із української мови і математики. Потім двадцятихвилинна перерва, це те, що нове в нас. І наступні дві години кожен учасник працював над історією України та предметом, який він обрав. Обов'язковою вимогою було і створення таких комфортних умов для наших учасників під час перебування їх під час перерви двадцятихвилинної, тому це була або окремо відведена аудиторія велика, або була, якщо це ми в закладі вищої освіти працювали, то така рекреація велика, де були і столи їм поставлені, і стільці, і вони могли відпочити. Вони брали з собою за бажанням, хто хотів, брали перекусити з собою щось, бутерброди якісь, брали водичку. І навіть ті учасники, які раніше закінчували роботу над тестом першого етапу, вони також тоді перебували в цих спеціально відведених місцях. І з пункту тестування ніхто не виходив. Це заборонено. Під час повітряної тривоги учасники тестування разом із працівниками екзаменаційного центру е, ідуть в укриття і по закінченню повітряної тривоги вони повертаються. Під час повітряної тривоги робота екзаменаційного центру зупиняється. Після завершення виконання завдань як першого етапу, так і другого етапу учасники мали свої результати на моніторах. Тобто це були лише, були лише результати з чотирьох предметів, тестовий бал. А от вже офіційні результати до другого липня кожен учасник буде мати на своїй персональній сторінці.